Друзі, вітаю. Не можу без матюків, блядь. Але що коїться в нашій військовій структурі? Всі пам'ятаєте, що трапилося у сто двадцять восьмої бригади, який був жах, е- приліт, е- загинувші військовослужбовці та цивільні поранені. Але що нахуй случилось сьогодні? В бригаді Нацгвардії, яка базувалась поряд з цим місцем, де був приліт по сто двадцять восьмій, туди прилетіло сьогодні нахуй дві ракети, роз'їбали там все, приїхали рятувальники, почали розгрібати всі завали, і в момент прилетіла ще одна ракета. Блять, що нахуй происходит? Е, тупо зливають звичайних військовослужбовців. Я не знаю, блять, нахуй це все робиться, але щось тут не те. Е, тупо людей після прильоту, який був по сто двадцять восьмій, які жили поряд, їх ніхто оттуда не вивів. Блять, просто м-, тупо знищуються люди. Тупо. Блять, це, ну, я не знаю, це піздець.